Вітаю на Константі. Сьогодні поговоримо про економіку Путіна, про те, скільки часу в нього іще залишилось і чи зможе новий економічний тиск змусити сісти його за стіл переговорів. Починаємо. Новоспечений президент США Дональд Трамп обіцяв швидке припинення вогню в Україні. Зіткнувшись з непривабливою альтернативою продовження війни без гарантій подальшої підтримки США, Київ та його західні партнери зараз розмірковують над тим, як забезпечити прийнятну угоду з Москвою. Під час слухань у Сенаті на посаду держсекретаря США сенатор від Флориди Марко Рубіо назвав економічні санкції проти Росії ключовим джерелом впливу, який може привести до мирного врегулювання. Міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен тим часом заявила, що час не на боці Росії, особливо якщо Захід збільшить допомогу Україні та посилить санкції проти Москви. Згідно з озвученими позиціями, застосовуючи достатній тиск зараз, Україна може вступити у переговорний процес із вигідного положення. А Путін, у свою чергу, буде змушений брати участь у добросовісних, а не фіктивних переговорах, які завершаться привабливою угодою для України. І це дійсно можливо, адже нинішня економічна стратегія Путіна нежиттєздатна. Він намагається вести одночасно війну в Україні, підтримувати високі соціальні та інфраструктурні витрати, насамперед задля того, аби створити ілюзію нормальності для своїх виборців, а також статус російської економіки на міжнародній арені. Однак підтримувати всі три вектори одночасно неможливо. Виконання поставлених цілей вимагає величезних грошових витрат. Тим часом російська економіка слабшає з кожним днем. В Європі політичні лідери хочуть припинення війни зараз же. Деякі аналітики також припускають, що в найближчі місяці тиск на Росію може бути настільки великим, що Путіну доведеться шукати вихід, щоб стабілізувати економіку та зберегти свою владу. Але західні надії ґрунтуються на хибному припущенні. Попри все озвучене вище, економічні виклики для Росії все ще не становлять серйозної загрози задля путінської війни. Принаймні протягом наступного року Кремль зможе втримувати свою уже і без того перегріту економіку від масштабної кризи. Путін усе ще матиме ресурси, аби підтримувати свою жорстоку кампанію в Україні. Війна продовжуватиметься, навіть якщо Путін скоротить виплати своїм пенсіонерам, головному електорату. Адже Кремль надає пріоритет війні понад усе інше. Потреби на оборону та безпеку щороку домінували у федеральних видатках після повномасштабного вторгнення двадцять другого року, досягнувши сорок відсотків загальних витрат у бюджеті на двадцять п'ятий рік.
і становлячи понад вісім відсотків В В П країни. Більша частина цих грошей пішла на виробництво зброї та виплату військовим. З початком війни Росія подвоїла виробництво бронетехніки, а деякі виробники боєприпасів збільшили виробництво аж у п'ять разів. Росія також почала масове виробництво недорогих військових безпілотників «Шахед», які з самого початку розроблені в Ірані, але Росія перейняла технологію, аби не використовувати ракети, які коштують набагато більше. І попри все це, Москва все ще виділяє більші кошти на розширення армії. Вони набирають по двадцять-тридцять тисяч солдатів щомісяця, пропонуючи виплати чоловікам. Орієнтовна вартість усієї цієї кампанії з вербовки становить від шістнадцяти до двадцяти п'яти мільярдів доларів США на рік. Перед тим, як продовжити, пропоную підтримати Константу фінансово. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, можете обрати ту, яка більше підходить саме вам. Я буду дуже вдячний. Продовжуємо. А що з путінською економікою зараз? Найважливіше, що в країні вичерпуються виробничі потужності, а також все більш помітним стає дефіцит робочої сили. Аж сімдесят три відсотки компаній в Росії говорять про те, що їм не вистачає працівників. На додачу інфляція, як очевидний наслідок повороту путінської економіки на військові рейки. Це уже завдає значних збитків основному путінському електорату, адже заробітна плата і виплати пенсіонерам і державним службовцям, або ж тим самим вчителям чи лікарям, напряму підв'язана до рівня інфляції, який у грудні доріс аж до дев'яти відсотків. Наразі у Росії дорожчає практично все – від їжі та послуг до автомобілів і Ж К Х. Ці зростаючі витрати породжують нерівність і, відповідно, невдоволення населення. Особливо тому, що Кремль віддає перевагу видаткам на оборону над витратами на соціальні програми, комунальну інфраструктуру та інші форми підтримки, які могли б полегшити економічний тягар людей. Російському уряду важко контролювати інфляцію. Хоча Центробанк раніше ставив собі за мету знизити інфляцію до чотирьох відсотків до кінця двадцять четвертого року, зараз він переніс цю мету аж на двадцять шостий рік. Те саме з послабленням обмінного курсу рубля, як результат збільшення попиту на імпорт і як наслідок потреби у іноземній валюті. А так як інструменти російського уряду задля стабілізації рубля вкрай обмежені, жодну з цих проблем вирішити не вдалося. У мирний час більшість іноземної валюти надходило до Росії через іноземні фонди, але санкції заморозили половину російських резервів, а іншу половину Центральний банк зберігає на випадок якогось чрезвичайного случая.
Ці проблеми залишаться і надалі, а може навіть і посиляться, враховуючи, що Трамп хоче ввести додаткові економічні санкції. Географія навіть зараз обмежує обсяги російського експорту. Російські ресурси купують переважно в Китаї, Індії або в інших країнах Азії, куди Росія може добратися через море. В цьому контексті нас не можуть не радувати останні новини, відповідно до яких і Китай, і Індія відмовляються приймати російські човни, на які ще Байден наклав додаткові санкції. Оскільки нові танкери підпадають під санкції, здатність російських компаній перевозити вантажі все більше обмежується, а труднощі з транскордонними операціями та загроза вторинних санкцій ускладнюють пошук нових клієнтів. Усе, що Росія могла продати, вона уже продає. І у Путіна немає можливості виправити ситуацію на свою користь шляхом продажу, наприклад, російських технологій. Росії бракує технологічних інновацій, які б зацікавили хоча б якусь платоспроможну країну. Частково це відбувається внаслідок санкцій і трьох років війни. Отже, що з цього всього слідує? Росія буде ще більше забирати грошей у своїх громадян, аби продовжувати фінансувати війну. І таким чином Путін може протриматися у відносній економічній стабільності іще рік або два. Тільки якщо Сполучені Штати підуть у ва-банк щодо економічного тиску на Росію, а в цьому їх підтримає Європа, Саудити і інші країни, економічний колапс для Путіна стане неминучою реальністю. Але за нинішніх умов не слід очікувати, що це станеться найближчим часом. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!